Доброго дня! Ви на каналі Щедрий врожай. В цьому відео я хочу показати, який вигляд мають плодові бруньки на різних плодових деревах. Скоро починається сезон обрізки, і щоб гарно розуміти, які гілки треба обрізати, які залишити, як обрізати, треба добре розуміти вид, який вигляд мають квіткові бруньки, який вигляд мають ростові бруньки, які є плодові утворення на деревах. Почнемо із дерева сливи. Ось ми бачимо однорічний прирост на сливі, і ось ми бачимо отаку потрійна брунька. Із неї центральна брунька більш гостроноса така, це ростова брунька, більш круглі бруньки – це квіткові бруньки. Також на сливі плодова деревина виглядає таким чином. Тобто отакі е, називаються букетні гілочки. Ось бачимо, ось на таких гілочках, ось ми бачимо, минулого року тут вже був урожай. І також закладено декілька бруньок. На них буває і по п'ять, і по сім, і по десять, дивлячись, якого віку така гілочка. Також ось тут уже на більш такий, уже це на двохрічній деревині така виросла букетна гілочка. Також у сливи плодові бруньки розташовані на шпорцях. Ось так виглядає шпорці. Ось, наприклад, потім ось шпорці і такі букетні гілочки. Ну і ще раз на минулорічному прирості, на однорічному, е, також вони виглядають там, де двойні тройні бруньки, там одна брунька йде ростова і дві або одна йдуть плодові бруньки. На абрикосі е, плодові бруньки загалом розташовуються на минулорічному прирості. Ось тут ми бачимо бруньки сконцентровані по три, по дві. Із, із цих також середня є ростовою, а бокові є квітковими бруньками. Ось на минулорічному прирості бачимо отакі по три Бруньки в кучі вони. Також йде центральна брунька ростова, бокові бруньки йдуть генеративні, квіткові. Також на абрикосі на двох-трьохрічній деревині можуть бути отакі плодові гілочки, на яких також концентровані квіткові бруньки. На черешні плодові бруньки можуть бути у вигляді групових бруньок. Отак отут бачимо декілька отак бруньок розташовані. Також можуть це бути ось групова брунька. Оце вже називається букетна гілочка. Ось бачимо букетна гілочка. Отакого виду мають квіткові бруньки на черешні. На вишні ось також бачимо букетні гілочки. Ось вони отак виглядають. І також бачимо декілька групових бруньок. Отак вони виглядають. Ось тут і букетні гілочки, і групові бруньки. Це все різновиди квіткових бруньок на вишні. На яблуні квіткові бруньки можуть бути на кольчатках. Оце ми бачимо приклад кольчатки. Можуть бути на списиках. Вид списик оце. На кінці нього маємо плодову бруньку. Також оце списик. І також можуть бути на плодових прутиках. Зараз покажу плодовий прутик. І ось приклад плодового прутика. Плодовий прутик від списика відрізняється трохи більшою довжиною і дещо різною будовою. На груші також бруньки розташовані на кольчатках. Ось приклад вже кількарічної кольчатки. Багаторічні кольчатки можуть утворювати плодухи. Тобто з однієї кольчатки виростає декілька розгалуджень і на них ростуть плодові бруньки. Оце приклад двох бруньок. Ось приклад, на який п'ять таких бруньок. І чим більше дерево, тим можуть ці плодухи бути більшими, навіть по десять бруньок бути. Ось ще раз бачимо отакі кольчатки. Ось виглядають отак кольчатки. Тобто так виглядають плодові бруньки. Якщо ростові бруньки, ось ми бачимо просто такі пагін, вони невеликі, вони, вони ось такі досить гострі і невеликі розміром. А плодові вони йдуть набагато більшими.
Це так виглядають на груші плодові бруньки. На горіху отак виглядають жіночі бруньки, так виглядають чоловічі бруньки. Оце чоловічі бруньки на чоловічому дереві. Отак вони виглядають. Такі, як мініатюрні шишки. На персику плодові бруньки закладаються на однорічному прирості. Ось ми бачимо класичний приклад. Посередині ростова брунька, більш гостра, і по бокам також йдуть квіткові бруньки, вони більш товсті і округлі. Ось отак вони виглядають. Але персик обрізати краще десь на початку квітня, коли вже брунька буде налита і буде видно, де вегетативна ростова брунька жива, а де ні. Бо можна обрізати так, що будуть, допустимо, на цій гілці тільки квіткові бруньки, а росту з неї не буде. І ми її втратимо, тому що не буде пагона заміщення. Також на персиках ще на таких гілочках також можуть бути групові квіткові бруньки, але загалом найчастіше вони на однорічному прирості виглядають отак групами по три бруньки. Ще продемонструю на обліписі. Обліпиха буває жіночі і чоловічі дерева. Ось так виглядають бруньки на жіночому дереві обліпихи. А так виглядають бруньки на чоловічому дереві обліпихи. І так, знаючи різницю між квітковими та ростовими бруньками на плодових деревах, можна легко робити обрізку і не боятися, що ми нанесемо шкоду дереву. Для початківців це досить важливо розрізняти типи бруньок. Добре, дякую вам за увагу. Якщо вам ця інформація була корисною, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки цьому відео, задавайте питання в коментарях, якщо вас щось цікавить. Щедрих вам врожаїв!